Нещодавно в Коростенському міському відділі державної реєстрації актів цивільного стану стартував обласний пілотний проект, який передбачає встановлення платіжного терміналу одного із банків. Віднедавна за послуги, що надає міський відділ, сплачувати можна, як то кажучи, не відходячи від каси, в даному випадку на місці.
Вирішили, ну, почати саме з Коростеня, чому б ні. От. На сьогоднішній день це ні для кого не є секретом. Тут одні із найкращих умов, от, для обслуговування громадян з приводу надання послуг по реєстрації актів цивільного стану, от, в області. Для того, щоб отримувати ту адміністративну послугу у відділі державної реєстрації актів цивільного стану, людині потрібно сплатити держмито. Хоч воно і невеличке, але 85 копійок, але це держмито. От. Людина вже приходить сюди. Навіщо людину пропонувати їй звернутися там до банківського відділення чи до терміналу, якщо цю послугу можна сплатити на місці, не виходячи з приміщення відділу реєстрації актів цивільного стану, за допомогою, ну, вже сучасних електронних засобів. Сподіваюсь на те, що сьогоднішня нова послуга, вона приживеться, от, вона буде востребованою на сьогоднішній день. Ну і хочу сказати, що Коростень – це тільки початок.
Як пояснили нам спеціалісти банківської установи, цей термінал нічим не відрізняється від тих, які встановлені в магазинах чи в інших торгівельних місцях. Головна умова – мати при собі банківську картку.
Загострюю увагу на тому, що готівку ми не приймаємо у відділі. Для того, щоб здійснити проплату за наші послуги чи проплату державного мита, потрібно мати картку. Картки різних банків приймає посттермінал, водночас обов'язкова умова надання такої послуги – це наявність саме банківської картки.
Ірина Дідківська першою скористалася новими зручностями, які з'явилися в міському відділі. І от що вона думає з цього приводу.
Ми дуже раді, що в нас сьогодні в ЗАГСі якби така услуга появилася, що ми можемо на місці своєю карточкою розрахуватися і не треба нам, як клієнтам, бігати по банках і в очереді стоять, а тут все дуже добре зроблено. Дякую.
Пілотні проекти з введенням в роботу платіжного терміналу в РАЦСах діють вже в декількох областях України і показали хороші результати. Отож, сподіваємося, що нова зручність в Коростенському міському відділі принесе тільки комфорт та зекономить час жителям міста.